Часов работаете? Будь ласка. Ну так ви вже, мабуть, сумочку забирайте і вже, мабуть, ви пішли додому. Дайте.
Шановний голова, у нас члени комісії, мабуть, дуже розумні.
Ну, мабуть, і дурні.
Ну так дурних вже, мабуть, не беруть в комісію.
Дурних вже не тримають комісію. Дурних тримають в інших місцях.
Ну да, у нас є для цього місця.
Чего вы, Наталья, ничего не Пусть регистрируют, но
Давай,
А диск перевірили?
между собой разберутся.
Перевірили.
Брали.
Можна мені працювати? Це моє, до речі, приватне.
Заходите, конечно.
Анатолію Петровичу, мені заважають працювати.
Дайте я сяду і буду працювати. Мені треба документи виконувати. Дайте я сяду. Ну, хай не пересяде, будь ласка. Пересядьте отуда. Можна туди сісти? Ну сядьте, будь ласка. Ну от два місця пустих.
Заступниця сіла за стіл секретаря, взяла його комп'ютер і почала працювати.
Ні, вона комп'ютер вона не бере.
Тобто перешкоджає.
Там комп'ютера не потрібно. Комп'ютер я хочу запрацювати, а я не можу почати працювати. Вона тут падала ще.
А, ну так можна ж впасти, як же.
Дайте я постелю те, що мені треба. Є тут. Ну зачем це все делать? Ну зрозуміло. Дякую.
Чому секретар не реєструє документацію?
Секретар не справляється, я доручив це заступнику. Хочете, я сяду за столом?
Ну, комісія як не справляється?
Ну він дуже помалу це робить, а тут люди виник скандал, тому що прискорити цей процес ми допомогли секретарю.
Да вона спеціально забрала це і
Ми допомогли.
Він же не буде жінку
спровокувала це.
Треба мене перебивати.
тягнути за рукав. А вона
Да.
Я вас 10 разів просив.
спровокувалася.
І мене не треба перебивати, будь ласка.
Я вас не перебивав.
І треба займатися. Секретар займається своїми справами, заступник займається своїми справами.
Заступник своїми.
Секретар, якщо не встигає, буде встигати
Да ви що?
Якщо секретар не встигає, заступник може допомогти,
інший член і так далі.
А не виривати журнали.
але зайняти його місце і взяти журнал і не давати йому реєструвати. Можна одному приймати документи, все-таки у нас комісія,
Може вдвох, один записує,
Можна вдвох
у нас
а
приймати.
колегіальний орган.
Ви
Чому ви не даєте вдвох
Так ви
розумієте, у нас заступник.
приймати?
не можете одноосібно відсторонити секретаря від роботи.
Я не відстороню.
Ви не можете, ви не маєте
Значить, Анатолій
Я не відстороню.
права.
Петрович, а може один перевіряє документи, а другий записує?
Для це є комісія, комісія, колегіальний орган. Це не вчасна ваша лавочка.
Ні, документи
Ми зараз
І не...
людини
Да, да.
на засіданні, яке у нас розпочнеться, я маю надію.
перевіряють. Ви прискорили процес.
Да?
Да.
Процес дійсно, от ви можете запитатися в тих, хто здає документи, процес прискорився. Правда, шановні?
Да ви що, конечно,
Да.
Скорше стало?
Да.
быстренько, теплее стало.
Вот.
Скорше. А вони змогли, якщо велика черга, то ви б могли, як кажуть, чи комісія доручити, чи якщо може, і голова міг приймати документацію, і заступник міг приймати документацію,
А чекайте. Журнал реєстрації людини. А я голова, бачите, приїхав і приймаю, і заступник приймає, і
Та й вдвох
як
голова.
приймати.
написано в законі.
А ви бачили, як голова особисто,
Голова або заступник, або секретар приймає документацію по постанові номер 350.
Вас не переговориш. Ви бачили, як я особисто носив диски на Перевірку.
Не бачила.
А ми бачили, ви поклали, їх ніхто
Дуже жаль. Дуже жаль.
Не бачила.
навіть не перевіряв.
Дуже жаль, дуже жаль.
Створили проблему, щоб люди чекали.
Я не бачила, щоб ви носили диски.
Тому, будь ласка, я вважаю, що цей інцидент вичерпаний. Якщо будуть якісь питання, ми на комісії, ми
Ну, це ви перед засіданням спеціально спровокували секретаря, що він погано працює, для того, щоб зараз товариші, друзі, всі присутні, щоб зараз проголосувати 12 голосами, 2/3, для того, щоб всі будуть розказувати, що секретар не справляється з роботою.
Дайте пройти, пожалуйста.
навіть думки не було.
Та ви розказали самі зараз.
Навіть думки не було.
Учора ще.
Ви зараз самі розказали.
Навіть думки не було такої.
Ви розумієте, зараз одна довірена особа, одна буква просто недодрукована, це технічна описка називається.
Да.
Це у комп'ютерні, для того, щоб дільниці працювали, комп'ютерник сам може, Олександрович, а там букви Ч нема. Він бачить, що у паспорті подаються всі документи, що у паспорті все правильно. І нічого страшного із-за цього подання не повинно повертати.
А що, ми повертали.
Ні, не повертати подання, а заставляти приносити інше подання
Уточнення.
А коли таке було?
уточнене із-за того, що нема одна буква. Або рік народження, не 12 там якийсь місяць, а 13.
А коли таке було? Почекайте, почекайте, а про які мову?
Почекайте, я говорю, не перебивайте.
Ну.
Ви ж казали, що не любите, коли вас перебивають, і мене ж не перебивайте.
Угу. Угу.
Написано 13 місяць у поданні.
Ну, це ж явно, що описка.
Ну да, описка, описка.
Ну ясно, що описка. 13-го місяця нема. Розумієте? Якщо видно, що у паспорті ще це який місяць, не 13-й, можна тут на місці перевірити.
Ну, я згоден з вами.
Тим більше ви розказуєте, слухайте, і ваша більшість розказує, що дільниці не відкрилися.
Та я з вами згоден. Я з вами згоден.
Мені телефонують, і вам телефонують, не відкрилися дільниці. Так давайте забезпечимо роботу дільниць для того, щоб вони відкрилися, і проведемо чесні вибори.
Абсолютно згоден.
І давайте всі, незважаючи на політичні погляди, як ви сказали, що я не заполітизований ніким.
Абсолютно згоден. Да. Ніким.
Я не член партії, не заполітизований ніким.
Ні. Це абсолютно правда.
Так давайте проведемо і давайте ми робимо одну роботу.
Звичайно.
І всі кандидати, як тут люблять розказувати, технічні, нетехнічні.
Угу.
Я ж не знаю, що на якому замісі ви там зроблені, да? Чи ще хтось інший. Я розумію, ми всі однакові люди. Згідно Конституції, ми всі громадяни України.
Я. Угу.
Там написано в графі, що він громадянин України.
Угу. Угу.
Правда? І всі права згідно Конституції, всі однакові в нас.
Конечно. Звичайно.
Правда?
Це правда.
Так не треба, оце зелені, оце сиреневі, да?
І якщо хтось. І якщо. Ні, ну ви не
Оце так, я за отих чи я за отих.
Я навіть не пам'ятаю прізвищ кандидатів, якщо чесно.
Не треба. Давайте, слухайте, якщо чесно, давайте, можливо, виборці 17 числа зроблять свій вибір.
Да, давайте. Вони обов'язково зроблять свій вибір.
І, да, і на, як кажуть, і на ваше удивлення проголосують за того кандидата, За якого ви, мабуть, і не думали.
Вони обов'язково зроблять свій вибір. Ви знаєте,
А він вийде переможцем, тому що люди голосують за людяність.
любий кандидат, який стане переможцем, це буде для мене здивування, тому що я не знаю ні одного кандидата, і тим більше особисто. А, ні, я бачив, приходив Власенко, я бачив Власенка. На засідання, по-моєму, Власенко приходив. От бачив одного кандидата вживу, прізвищ, ну ви знаєте, що я киянин, що я не живу в цьому славному місці, і тому навіть я прізвищ не пам'ятаю кандидатів. А щодо технічних описок, помилок і так далі, я не пам'ятаю за цих 4 дня, що я тут перебуваю в комісії, я не пам'ятаю випадків, коли ми відхиляли, коли ми робили подібні речі.
Ну
Ничего себе,
Ось.
от мені так цікаво, ці довірені особи, які сказали, що 13 місяць і ще буковка не так.
почти 40 відхилили.
Я просто прослідкую, мені просто цікаво, для себе цікаво, як працюють, чи завдання, можливо, якесь отримали.
А та мені цікаво. Завдання в цієї комісії,
Завдання отримали, ну тому що я бачу, що як ви поводитеся з секретарем.
завдання в комісії є одне єдине.
Да. Чесно провести вибори, да.
Це провести вибори. І тут ми з вами маємо бути абсолютно погоджуватись один з одним і, звичайно,
Я знаю. Да. Публічність і відкритість виборчого процесу. Теж ми знаємо, стаття навіть така спеціальна є.
правильно. Ви читали закони, це, і я цьому дуже радію.
Да. Да.
От. І ми разом спокійно, я кожен раз його читаю, все одно неможливо все запам'ятати.
Читала і не раз читаю.
Ми з вами разом спокійно, в спокійному режимі проведемо ці вибори. Тому що вибори приходять і уходять. Кандидати одні вибираються, вибираються другі.
Я на це сподіваюся. Я хотілося б вірити вашим словам, що це так і буде.
Це треба вірити. От, всі кандидати, ну, переможе той, хто назбирає найбільше голосів.
Ну, виборці скажуть 17 числа. Да, виборці самі.
Виборці самі. Наша,
Я так зрозуміла, що виборці вже за гречку не голосують.
ну, дай Бог, щоб виборці перестали голосувати за гречку і за інші цінності.
Уже вибір, мабуть, уже за інше. Мабуть, цінності вже стали іншими трошки.
І інші цінності, да, щоб вони вибирали собі інакше.
Да. І те, що в країні війна,
Ну, бачите, не завжди, на жаль, вони про це згадують, але ми маємо надію, що останні політичні події, вони трішечки виважать наших виборців, і вони зроблять вибір не гречкою, а вибір зроблять трошки інакше.
Это ненормально. Здесь номер делился один, а здесь другой. Они не имеют. Здесь этого это ненормально. Это ненормально, потому что здесь вот 92, а здесь 91.
Ось. Який вибір зроблять виборці, і скільки їх прийде на виборчі дільниці, і все решту ми з вами разом це визначимо і дамо пресі.
Это тоже ненормально. Что-то еще надо? Хорошо, хорошо.
Правда ж?
ну, звичайно, звісно.
Правда ж? Ну.
Ми віримо в це.
Ну, бачите, ми говоримо з вами про одне і те саме, і віримо в одне і те саме.
Віримо. Да.
Ми віримо все-таки на порядність і на вашу.
Ну, бачите. Звичайно. Звичайно. Звичайно.
Да. І щоб мені не хотілося, щоб ви сказали, що я вирішив так. Ви не можете говорити "я".
Ні, вирішує комісія.
Ви тільки можете говорити "ми". Тому що комісія — колегіальний орган. І слово "я" це ви можете в сім'ї, там, якщо там якийсь є диктатор, він говорить "я".
Да, є такий диктатор.
А в комісії ви говорите "ми".
Навіть можу познайомитися з таким диктатором.
Ми.
<laughs> Навіть можу познайомитися з таким диктатором.
Комісія.
Ну що, завершується нарешті робота, яка розпочалася.
Так, а чого ви не даєте секретарю приймати все-таки документи?
Ну, секретар за цілий, цілий день в суді. Він змучився, йому допомогли приймати. Нічому проблема. Ну, от я не бачу проблем. Давайте перейдемо.
Анатолій Петрович, можна вас на секундочку? От на сайт я вам покажу,
Давайте.
А я наступне.
ну, щоб ви були в курсі, може, ви не в курсі, от, що на сайті ЦВК з'явилася постанова, стосується нашої комісії.
Заходьте.
Я в курсі, мені телефонувала Центральна виборчої комісії.
Так може цю людину попередити, щоб вона не сиділа в залі.
Ми не маємо повноваження цієї людини, яка сидить в залі, завершується тоді, коли приймає присягу наступна людина, вказана в всіх повноважень.
Ні, такого немає.
Влада у нас без...
У законі такого немає.
О,
У нас чітко пишеться з моменту прийняття рішення.
Коли починають Так, Ирина Александровна, здесь повноваження коли набуває?
З моменту прийняття рішення про його заміну.
А якщо присяга не скаже?
Ні, не нова людина, я ж не пропоную його включити. Я просто кажу самосвата сказати.
це повноваження розпочинається члена комісії після прийняття присяги.
Сказати самовату сказати, щоб він не втрачав тут часу.
Ми можемо з цього приводу, а можемо і не робити звернення до ЦВК.
Ну так а чого людина сидить? Чого він сидить? От дивіться, порядок утворення, порядок, ні, не порядок, от є закон, який чітко про заміну.
Уже його голос можна не враховувати.
Ні, не тому, що, ну просто людина може не знає, що.
Ну, в мене інакша думка, ми можемо просто звернутися.
От, то коли.
Можемо просто не рахувати голос, але звернутися до ЦВК за роз'ясненнями.
Ні. От з моменту їх виникнення.
З моменту прийняття.
От. От і це заміна, от дивіться, внесення заміну на заміну.
Внесення подання про заміну.